Дайте мені п'ять баксів дітям допомоги.
Це реєстрація.
Нащо ті браслети?
Тому ви за п'ять баксів їх даєте, так? А для чого це?
Це вхід, так? Як ви будете виходити, щоб вас пустили просто, так.
Ага. Дякую.
Я вже donation дав вчора в четвер, п'ятсот баксів.
Okay, so do
Перевіряють.
А security канадійське, так?
Що?
Security, security.
Можна подивитися.
Морозиво синє бачив? Це. Ти бачив приколи Майкл Щур у те Торонто? Ні? Чувак приїхав із Канади.
They just did a bunch of research and shot down like
Ну і, і тролить е, цих політиків, <laughs> нібито торонтійське телебачення.
А сьогодні там ми скинули на інтернеті, там е, посольство США співає там е, на з Днем Незалежності Червону руту в Києві. <laughs> Не дивився, можна потім по- посміятися.
Да, да, да.
Американці співають Червону руту.
Where'd you park your horse?
Uh, I eat my horse. <laughs>
З'їв. А?
Це купувати.
Київського патріархату.
Бляха, стільки тут security, раніше вже заборів не було. Ми було на, на, приносили пиво, там було Знаєш, за ялинки пішли, випили, а тепер ні.
Привіт. Ти, ти тут казала, я будеш виступати? А, футбол. Де грав?
Що, знайомий?
Це син е, хазяйки, якої ми живемо.
А. Потім можна десь пересісти, з'їсти щось, випити, не?
Так, я зараз трошки походжу, хочу познімати. На мою камеру п'ятнадцять хвилин, я через не знаю. А?
Слухай, у мене ж є футболка Боско.
А чого ти не одягнув?
Цікаво, по чому пиво?
А?
Цікаво, по чому пиво?
Ходімо. Розправляй прапор, що ти його тримаєш?
Що?
Отак. Я тебе на відео.
Я не буду плакати, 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 я не буду плакати, бо не вартий того ти, я не буду плакати, плакати, плакати,
Олена Бурменко.
Багато, знаєш,
Дякуємо, Олена.
Ні.
Ну, плакати дійсно не потрібно.
старих таких стоїть, не?
Такий гарний день, потрібно тільки посміхатися.
Видно, багато стариків.
Сьогодні День Незалежності України, двадцять друга річниця.
На жаль, Янукович ще живий.
Наступним учасником нашого концерту Володимир Дудар, учасник численних фестивалів та концертів у Торонто, починаючи з двохтисячного року.
Співчуваю всім.
Випускник музичної школи «Елегія» Academy of Art під керівництвом Оксани Дудар. Тільки кохання. Прошу. Також з Володимиром Дударом буде виступати Юрій, його брат. Так що прошу на сцену братів. Братів Дудар. Прошу приймати оплесками братів Дудар. Тільки кохання.
Що тут? За ціни вже? Таски. Зараз.
А голос нормально знімає?
Дуже добре, все, що ми говоримо, чую.
Я пам'ятаю.
Ми говорити.
Поїхав на Хортицю, знаєш, там знімаю на камеру. Все ж таки чути, як <laughs> біжу.
And a sausage on a bun? Yeah. What's that? What's that?
Тут, коли є цей День Канади, першого липня, завжди тут є фестиваль ребер.
Саме тут?
Так. Так стоять аж машини, траки з реберцями. Таке. Бачиш, оце золотий лев.
Це золотий лев.
Що вони тут мають?
Щось людини як малувато.
А, битки якісь.
Оля.
Дивись на ціну.
Тут с- смачно відчувається запах фритюру.
Якщо зголодніли, я це, я вам куплю.
Юрій та Володимир Дудар. Хто з вас Юрій, хто з вас Володимир? Я перепрошую. Олена Бурменко та Христина Фіцелович. Україна. Україно моя співоча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древнії кручі, буйні зелень на схилах Дніпра. Олена Бурменко та Христина Фіцелович. Україна.
То є Браун, то Браун ви маєте. Подивіться. Той, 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 той.
Ходім туди. Там часник мають.
Які вони розмір? Чи вони худенькі? Чи великий розмір потрібен? Дуже великий. Тому що ми маємо великий. Ми маємо, знаєте, воно мусить бути трошки так облягати фігуру. То якщо ви думаєте, або у нас є три ікс ел. Це найбільший буде, якщо я знайду три ікс ел. Якщо його вже
Це є ті глиняні, це не є.
А, чорні, білі, і є оці кремові.
Це є те, що мама має, мама має.
Дивіться, яка. Ці мені теж дуже подобаються.
That's energy. Those, those, the bodies are full of Що якусь хворобу стояти, кажу, ходити не можна. Я кажу, бачу, було не поле, ще був десь там на брамці сидів на обороні, а не я ще з молодими бігав, молоді ще далі бігають, а ти відкриваєш. Я то стояли. Та почекай, зараз буде офіційне відкриття або щось.
Я вже тут. А де наш Юрій? Пішов на... Оля прийшла, він утік. Оля прийшла.